Понад десяток вибухів чули сьогодні вночі з двадцять другого на двадцять третє липня у Кривому Розі. Відомо, що пошкоджено спортивний заклад, пошкоджені приватні будівлі. Зокрема, начальник військової адміністрації Дніпропетровської області повідомив про те, що зруйнований приватний будинок і ще чотири пошкоджені. Зайнялися будівлі е, різні. І зараз ми перебуваємо на місці одного із влучань. Тут ми бачимо дуже багато скла, люди вже почали ліквідовувати наслідки. Одне із влучань сталося неподалік гаражів. Люди зараз розбирають завали, розпилюють дерева для того, щоб отримати доступ до гаражів. Повідомляють також, що в найближчому закладі культури розташовано штаб, де надають допомогу і також приймають заяви на відшкодування пошкодженого майна.
Зазнали пошкоджень і інфраструктура, приватні підприємства, на яких були виникнені пожежа. Служби Де Ес Ен Ес, як завжди, швидко ліквідували наслідки пожежі. Також наслідки влучань були локалізовані. На місцях розгорнуті штаби міською владою і надається вся необхідна допомога. Саме головне, що в результаті цих подій ніхто не отримав поранень, всі живі, всі здорові.
На місці влучань працюють усі відповідні служби. Триває ліквідація наслідків цієї чергової російської атаки по Кривому Рогу.